Привіт! Сьогодні хочу поговорити про важливу тему – це додавання української мови в Brawl Stars. Тому що для мене це дуже важливо і, надіюсь, для вас теж це буде важливим. Тож не будемо затягувати, з вас лайк, підписка і поїхали до ролику. Ви коли-небудь замислювались, як би було круто реально, якби Brawl Stars підтримав українську мову? Сьогодні я поясню, чому це так важливо для нас і як це могло б змінити гру. Багато хто із західних партнерів вважає, що українська мова – це просто спосіб спілкування, але я хотів би сказати, що це не так. Це частина нашої культурної ідентичності. Ігри, які підтримують нашу мову, вони допомагають зберігати і розвивати нашу культуру, яка зараз є дуже сильно перед величезними проблемами. Всі, хто трошки розбирається в тому, що відбувається зараз в Україні, мають розуміти, що це просто допомагає нам зберігати і розвивати нашу культурну спадщину. Під час війни з Росією важливо підтримувати наші національні інтереси. Додавання української мови в гру стане символічним жестом підтримки для всіх українців. І я б хотів, щоб в цей важкий час розробники реально змогли це зробити. Хто знає, ну я думаю, знають всі, зараз в Україні відбувається повний хаос. Росія почала війну проти нас і хоче знищити наш імідж, хоче знищити, в принципі, як державу, і хоче знищити українство як таке, нашу культуру, нашу ідентичність, спадщину і все те, що було нам передано нашими предками. Сьогодні Україна переживає дійсно важкі часи через війну з Росією, і підтримка української мови в популярних іграх, таких як Brawl Stars, є не тільки актом підтримки, але й моральної підтримки для всіх українців. І, в принципі, це допоможе нам, тому що зараз, коли я просинаюсь і засинаю під вибухи, останні дні це показали дуже сильно. Грати з російською мовою, ну, якось мені не подобається, мені неприємно. Я не можу цього робити, і мене це дійсно сильно дратує. Зараз, як ніколи раніше, важливо показати, що ми, українці, гідні уваги та поваги на глобальному рівні. Додавання української мови в Brawl Stars може стати важливим кроком у цьому напрямку, тому я закликаю розробників це зробити. Додавання української мови може значно розширити аудиторію Brawl Stars. Багато гравців, які говорять виключно українською, будуть раді можливості грати на рідній мові. Для мене особисто це була б дуже сильна, величезна подяка. Я дуже сильно б цього хотів. Ігри з локалізацією, в принципі, завжди краще сприймаються гравцями. Це створює комфортні умови для гри і робить досвід більш приємним і доступним. Ну і підтримка різних мов допомагає компаніям будувати позитивний імідж. Це демонструє їхню відкритість до нових ринків і соціальну відповідальність. Раз Brawl Stars і розробники пішли з російського ринку, то чому не можуть додати українську мову? Це виключно для нас користь. І збоку воно так виглядає, якби розробники Brawl Stars Не вірили в те, що в Україні говорять українською, що в Україні є своя мова. В Україні є реально своя мова, на якій більшість з 24 лютого 2022 року говорять. І не додавання української мови, ну це тупість якась, реально, це якийсь бред. Я б дуже сильно хотів, щоб розробники побачили, що реально в Україні хочуть українську мову. У нас є своя мова на законодавчому рівні. Чому нашу мову не додають в гру? Це, блін, чому так? Є багато випадків, багато ігор, які вже успішно впровадили українську мову до себе і, в принципі, про це навіть не пожаліли, а наоборот, їм стало більш круче від цього. Я не буду називати конкретні ігри, тому що багато хто із компаній перейшли і додали українську мову в свої ігри, і я не хочу нікого обділяти. Але скріншоти вам деяких ігор таких залишу. Це дійсно допомогло, тому що ці ігри стали дуже популярними в Україні після того, як отримали українську локалізацію. Тому я закликаю розробників Brawl Stars серйозно розглянути можливість додавання української мови. Це зробить гру доступнішою і приємнішою для багатьох українських гравців і для мене особисто. Якщо ви підтримуєте цю ідею, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться цим відео. Нехай наш голос буде почутий. Дякую всім за перегляд і підтримку. Ваші коментарі та підписки дуже важливі зараз для мене. Ну і не забудьте слідкувати за мною в соцмережах, щоб не пропустити нові відео та оновлення. До зустрічі в наступному відео.